Пес Патрон! Пес Патрон, пес Патрон! Супергерой і чемпіон! Пес Патрон, пес Патрон! Бубухам зробить прочухон! Пес Патрон, пес Патрон! Чекає вдома, друже Том! Пес Патрон, пес Патрон! Пригоди кличуть за вікном!
Хм. Яка філософська погода. Дощ іде, а я вже прийшов. Е, ні, щось глибше треба. Двічі в одній капці не сходити. Фу, як невиховано. Вдягни маску.
Ти не уявляєш, Том. Як часно сьогодні пішов дощ. Зранку ми поїхали на виклик до маленького села. Там біля місцевої лікарні бачили щось підозріле. Тож я одразу почав перевірку. Те, що я чую тут бубухів, справа зрозуміла. А от що вони замислили?
Б.
Пробачте, не зрозумів?
Б, Е, Е, Е.
Я не дуже знаюся на козячому, то ви маєте що розповісти?
Я слідкую за цими вербрехе вже тиждень і думаю, знаю, де саме вони ховають свою ваффе.
Так, злочинці, зброя. Зрозумів, то покажете де?
Цілий тиждень вони коперсались тут біля дерев. Гадаю, і кристали їх тут.
Треба швидше їх знайти, бо скоро може бути дощ, і всі сліди змиє. Бубух.
На, du schamlose kleine Schurke, der werde ich's gleich noch zeigen.
О, ні! Вам туди не можна! Тут небезпечно!
Що ти кажеш?
Кажу! Вони ховають кристали в полі!
Ну, тоді це дуже погано для того, хто зараз в полі. То це ж я в полі.
Вам тут ні в якому разі бути не можна! Ви ж цивільна особа!
Дозвольте представитись, спецагент Паляниця. Закінчила швейцарську школу розвідки, працювала в Британії та Австрії.
Отакої. Паляниця.
Так, ім'я дивакувате, але дивіться, тут щось серйозне.
Чуєте запах диму?
Я вже давно кинула палити.
Агенте, треба негайно відрізати цей дріт від кристалів, а я наздожену бубухів. Бабах. Ну, я зараз вам віддай сірники на іграшка! Агенте Паляниця, якщо дріт ще цілий, то у нас проблемка. Агенте, кидайте дріт! Агенте, це великий ризик! Фух. Я ще ніколи так не радів дощу. А, до речі, Томе, а чого тебе не було у сьогоднішній моїй історії?
Я не довіряю цим двом шкетам за вікном, тому не відволікався. Перевір їх, а то вони схожі на якусь біологічну зброю.
Ми незламні.
Бо ми українці.
Пароль прийнято. Доповідайте.
У найближчих трьох кварталах чисто.
Дійсно, стали за собою прибирати.
Паркування в заборонених місцях поменшало.
Система маркування себе виправдала.
А всі бабусі доглянуті, тиск в нормі, всі здорові.
Робимо вигляд, що полюбляємо хлібні крихти, хоча у мене від них вже печія.
Дякую за службу, молодший сержант Чубчик. Дякую, старший сержант Галушка, за відданість.
Ну що, ти з ними вже розібрався?
Без образ, дотримаємося легенди.
Що цей пес собі дозволяє?
А гулі-гулі всім котам і собакам дулі.
Хто тримає цей район? Пес Патрон, пес Патрон, Хто оберігає сон? Пес Патрон, пес Патрон, В кого сирний раціон? Пес Патрон, пес Патрон. Пригод попереду мільйон. Пес Патрон, пес Патрон.